Молекулярна кухня та кіберкультура. Мережа Сільпо відкрила два нових супермаркети у незвичному дизайні. Смачномова. Чули? А в Україні вже є перекладачі. Починається відкрите голосування за номінантів RAU Awards двадцять двадцять чотири. Обирайте своїх фаворитів. Вітаємо! З вами щотижневі новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому. Підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію. Одразу два нових супермаркети Сільпо відкрилися у жовтні. І по традиції кожен має унікальний дизайн. Так, у столиці вже працює новий супермаркет у стилі молекулярної кухні за адресою Максимовича, тридцять два. Його площа тисяча сімсот квадратних метрів. Цей сільпо прикрашають зображення кухарів-науковців, які творять гастрономічні дива за допомогою незвичних для кухні приладів – колб, пробірок та інших лабораторних інструментів. Навігація в магазині теж особлива. Каси можна знайти за штативами з колбами, а вивіски відділів розміщені у прозорих боксах, що символізують стерильність та чистоту продуктів. Кожен елемент інтер'єру розповідає свою історію про трансформацію звичних продуктів у щось незвичайне. Замість вивісок чашки Петрі, в яких відбувається магія розкладання продуктів на молекули. У відділі овочів та фруктів символ Д Н К, як натяк на те, що кожен продукт має свій унікальний код смаку. Алкогольний відділ – це ніби окрема лабораторія з інсталяцією колб, які створюють атмосферу справжнього наукового центру. А у Львові новий супермаркет «Сільпо» відкрили у колаборації з легендарним кіберспортивним клубом «Наві». Цього площа понад тисяча шістсот квадратних метрів і розташований у Т Р Ц «Вертикаль». Концепція нового супермаркету занурює гостей у історію кіберкультури від перших комп'ютерів до сучасного кіберкору, напряму, натхненого футуристичною та науково-фантастичною модою. Дизайн продуманий до деталей. Вивіска складена з клавіш комп'ютерної клавіатури. Касові зони оформлені у вигляді мікросхем, а нумерація кас приховує дещо особливе – касу чотириста чотири. На колонах магазину можна побачити програмний код із сайту Сільпо, а в зоні напоїв гості потрапляють у стилізовану серверну. Символічною деталлю інтер'єру стало стилізоване під Windows зображення Сільпо дев'яносто вісім, рік, коли було засновано мережу Сільпо. Вибір концепції для нового магазину не випадково.
Львів називають неофіційною столицею українського ай ті-ком'юніті. Окрім інноваційного дизайну, магазин пропонує широкий асортимент продукції, делікатеси з понад вісімдесяти країн світу, крафтові продукти від українських фермерів у лавці традицій. Щодня у супермаркеті пектимуть духмяні багети, хлібчик та круасани, а також коптитимуть рибу та готуватимуть улюблені страви. У випадку відключень електроенергії обидва супермаркети і в столиці, і у Львові функціонуватимуть як пункти турботи та незламності. Усі охочі зможуть скористатися безплатним Wi-Fi та підзарядити свої гаджети. Я знаю українську, польську, англійську, а от смачномови треба повчитися у кур'єрів сервісу доставки їжі Bolt Food. У новій рекламній кампанії вони стали перекладачами смачномови. Основну увагу в промокомпанії зосередили на формуванні позитивного іміджу кур'єрів, які є обличчям бренду на кожному етапі взаємодії з клієнтами. Це рішення відповідає комунікаційним цілям та допомагає сформувати людяний образ бренду. Для відео обрали локації, куди найчастіше замовляють їжу – на роботу, додому та навіть у парк. Дивіться самі.
Вона каже: мм, який він смачний!
Саме задоволення.
Саме задоволення. Каже, смачніше, ніж у мами.
Що, що Артурчик сказав?
Нагадаємо, Bolt Food працює на українському ринку з жовтня дві тисячі двадцятого року. Сьома церемонія нагородження кращих компаній у сфері ретейла та торгової нерухомості RAU Awards відбудеться п'ятого грудня цього року у Києві. І ми раді оголосити, що починається відкрите голосування за номінантів. Переможців визначать експертна рада, до якої увійшли представники профільних асоціацій ретейлу та девелопменту. І відкрите голосування учасників ринку. Після чого результати будуть підсумовані, і організатори назвуть переможців конкурсу. Обирайте своїх фаворитів до дев'ятнадцятого листопада включно. А про тренди в українському ретейлі у двадцять п'ятому році, як роботодавці допомагають ветеранам повернутися до цивільного життя. Звіт про діяльність Асоціації ритейлерів України за третій квартал двадцять четвертого року, а також кейси, колонки, інтерв'ю – все на сайті рау крапка ю а. А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під цим відео. Зустрінемось за тиждень!